Я вам розкажу одну історію. Скажіть мені, чи я правий, чи я не правий в коментарях під цим відео. До мене зателефонував знайомий мій, якого я дуже добре знаю, каже: "Володя, слухай, можеш допомогти, ти з дахами займаєшся, там дрібничка, треба маленький ремонт зробити, да, в такій ситуації, як ось це. Це не цей дах, інший, але дуже подібно". Моя відповідь була: "Вибачай, але я не хочу за це братися". І ні, це не через те, що я поганий друг або поганий знайомий, а тому, що в людей є така, знаєте, думка, що якщо хтось виліз на ваш дах, і, наприклад, це я, і я зробив якийсь ремонт в цій території, а у вас за 4 роки від сьогодні сталася протічка десь в іншому кінці даху, то зазвичай в людей думка яка? Остання людина, яка вилізла на мій дах, вона відповідальна за все. Тому дивіться, не ображайтеся на нас, якщо часом ми кажемо, знаєте що, ми не хочемо братися за цю маленьку штучку, і не тому, що ми не хочемо робити маленькі ремонти, ні. А через те, що якщо ви скажете, давайте зробити це правильно, ми це зробимо. Якщо ви хочете щось дуже швидко і легко, щось таке якось це, просто замазати все клеєм, щоб воно тимчасово не протікало, ми не хочемо брати на себе відповідальність, щоб потім ви казали, що ми погані через те, що щось знову протекло. Тому що ніхто вам не зможе дати гарантію на 20-літній сайдинг, 10-літній дах і клей між ними. Чи згодні ви з тим, що я сказав?